Я буду, мабуть, в такій почерговості, як перший, як жеребкування, так було? І так, перша оцінка зараз буде капітану команди школи номер п'ять. Школи номер п'ять. Школа номер п'ять. чотири, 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 чотири і чотири. шість четвірок. шість четвірок. Далі, зараз ми виставляємо оцінки капітану команди школи номер три. п'ять, чотири, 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 чотири. Одна п'ятірка і п'ять четвірок. Спасибі, Наталія Васильівна, що ви підтримуєте наших капітанів, що ви їх любите по-материнськи. І так, я прошу, зараз вставляємо капітану команди школи номер два. Оцінки капітану команди школи номер два. п'ять, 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 чотири, чотири. Дві четвірки, чотири п'ятірки. Капітан команди школи номер шість. Зараз отримає оцінки. п'ять, п'ять, чотири, п'ять, п'ять і п'ять. І я прошу виставити оцінки капітану команди школи номер шість. Ось, школи номер один. п'ять, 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 п'ять і п'ять. Справа в тому, що я думаю, що
Гімназія!
гімназія імені Скляренка, будь ласка, давайте виставимо оцінки. Гімназії, капітан команди гімназії імені Скляренка. чотири, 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 чотири і чотири.